Що нас очікує сьогодні? Дуже цікаві карти. Давайте по черзі розбиратися з ними. Перша карта – це кіт Бегемот з Майстра і Маргарити. Про що він нам говорить? Він говорить нам про манери, але й про хитрість і підступність. Також він може показувати про якісь цікаві події незвичного плану, скажімо так. На фоні ми бачимо у вікні там Андріївський спуск, це Київ, і дзеркало. Дзеркало – це портал. Тобто якісь досить цікаві події з вами будуть відбуватися сьогодні. Будьте обережні, щоб вас ніхто не ввів в оману. Можливо, будуть якісь звістки з Києва. Тож спостерігаємо, що сьогодні відбуватиметься. Друга карта. Друга карта – котик іде. Куди він іде, куди він прямує? Чи він просто прогулюється, чи він від чогось іде? Куди він саме прямує, подумайте. Як на мене, ця карта показує, що я сьогодні буду пішки йти, а не на велосипеді, тому що дощ обіцяють. І збиратимуся ще на йогу, тож якраз от буду подорожувати. Третя карта – протистояння, спаринг. Тут може бути і про відстоювання своїх якихось ідей. Це може бути якийсь дружній спаринг, це може бути якесь масивне протистояння, сильне протистояння, як, наприклад, у нас зараз протистояння двох країн іде. Це може бути протистояння всередині вас, тобто якісь ідеї чи думки, або ж думки і ваші почуття між собою змагаються, тобто немає всередині ніякого ладу. Ну і, звичайно, це може бути про виклик для себе. Подивіться на карти, роздивіться їх, про що вони саме для вас.